Продовжу виступ пані Дарини, як її співавтор. Я Коршунова Ольга, вчитель інформатики ліцею і є автором частини підручника «Я досліджую світ», яка висвітлює такий предмет, як інформатика. Сьогодні у своєму виступі я повідомлю про структуру, познайомлю зі структурою і методичними підходами, які в нас реалізовані у підручнику. І так, інформатика написана окремою самостійною частиною і, звісно, розбита на обидві частини пропорційно. Ви бачите, у першій частині підручника викладено 14 параграфів, і інші до 31-го викладені у другій частині. Розпочинається частина інформатики зі звернення до учнів. Звертається до учнів головний герой, якого звуть Комп'юшка. Він відомий, можливо, вчителям із інших підручників, які також створені мною для початкової школи, і там також була ця система використана. Це головний герой, який веде діалог і вводить маленьких учнів у світ інформатики. Також тут є повідомлення, що як працювати з цим підручником. Перегорни сторінку, поглянь. Кожний розворот має тему заняття, цікаві завдання та пояснення. Тобто я пропоную на кожному уроці познайомити учня зі структурою підручника, як саме використовувати навчальну книгу, де у нас назва урока, які є завдання та де дивитися на пояснення, познайомити з умовними позначками. В кінці кожного параграфа є рубрика «Перевір себе», де кожен учень може перевірити, як він засвоїв дану тему, даний параграф. Це рефлексія. Як ти зрозумів? Як ти можеш відповісти? Надання самооцінки. Також для вчителя записано, що для того, щоб реалізувати курс інформатики у другому класі, як автор я пропоную середовища GCompris, TuxPaint і Scratch. Всі це вільно поширені і кросплатформені середовища, які встановлюються на будь-який тип комп'ютера. Детальніше про GCompris. Якщо є тут вчителі, які ще не знайомі з цим середовищем, я хочу, щоб вони обов'язково зазирнули на сторінку GCompris і познайомилися, що перш за все GCompris – це високоякісний комплекс навчального програмного забезпечення, що завдання тут подаються переважно в ігровій формі, тобто ми використовуємо ігровий метод навчання. А також тут є такі рубрики, як знайомство з комп'ютером, з клавіатурою, мишею і, увага, з сенсорною панелью, що особливо важливо для сьогоднішній день, коли наші учні дистанційно можуть займатися з планшетів, з телефонів, а все це повинно підтримуватися. Далі, читання. Ми можемо знайомитися з літерами, словами, є вправи для читання, є вправи для введення текстів, є арифметика, числа, дії з числами, запам'ятовування таблиць.
Є наука, є географія, є ігри, логічні ігри. Таким чином, ознайомившись на уроках інформатики з цим середовищем, вчитель початкових класів може використовувати частини цієї програми і на інших уроках, даючи завдання до своїх тем з математики або з предмету «Я досліджую світ» саме з середовища ЖКОМПРИС. Подивіться, яскраве, інтуїтивне, зрозуміле середовище. Одна із переваг цього середовища – те, що учню не потрібно довго розбиратися з цим середовищем. І також воно україномовне. Ще декілька переваг. Таке середовище, яке навчає через гру, дає зростання мотивації. А також ЖКОМПРИС пропонує широкий спектр інтерактивних завдань та ігор, які допомагають дітям ознайомитися з усіма аспектами інформатики, такими як основи програмування, робототехніки, логіки, математики та іншого. Передбачені різні рівні складності. Як же організована сама структура параграфа? Ви бачите, це розворот, сторінка. Кожний параграф цього підручника – це один урок, деякі розраховані на два. Но переважно це один урок, тому він і має таку структуру. У нас є назва нашого уроку, у нас є вступ, який в нас мотивує до початку уроку. Це, як правило, комп'юшка, який зацікавлює, говорить основну інформацію, яка буде розглянута, досліджена, знайдена на цьому уроці. А далі є система вправ, за якими кожен учень може самостійно відкрити знання. Тобто не отримати готову інформацію, чим відрізняються підручники Нової української школи, а самостійно відкрити. Розглянемо це більш детально. Подивіться на перше завдання до першого параграфу. Про що здесь говориться? Розглянь малюнки, склади за ними історію, використай слова «побачив», «відчув», «почула», придумай закінчення цієї історії. Ми говоримо про основне поняття, яке дотичне до розуміння, що саме вивчає наука інформатика, інформація. У нас герої подорожують у казковому лісі, вони бачать, чують, відчувають, отримують різноманітні повідомлення і далі учні самостійно будують цю історію за коміксом, будують її закінчення і дають відповіді на запитання, як діти отримували інформацію з навколишнього середовища, за допомогою яких органів чуття вони це робили. Дивіться, вчитель не повідомляє готову інформацію, а ця інформація в нас відкривається самостійно дітьми, а значить, результативно засвоюється. Наступне завдання – придумай 4 різних варіанти закінчення речення. Інформацію можна що? І ми бачимо малюнкові підказки. Інформацію можна отримувати різними органами чуття, вони тут намальовані. Інформацію можна що робити? Запам'ятовувати, записувати, фіксувати якимось чином. Інформацію можна передавати. І інформацію можна що робити? Опрацьовувати. У даному випадку обчислення. Знову ж таки, за малюнками діти здогадуються, а знову ж таки відкривають Самостійно. Далі ми говоримо, що це перший урок інформатики. І що ж на ньому вивчають? Знову ж таки, є схема, за схемою діти складають свій малюнок, ось, свою розповідь, і таким чином вчитель тільки коригує їх відповіді або доповнює. Чи дає підручник готову інформацію? Так, у нас є висновки і підсумки. Ви бачимо це в жовтому цьому блоку, де в нас є невеличкий висновок для тих, хто, скажімо, утруднюється цю інформацію самостійно відкрити, якщо учні займалися вдома з батьками, пропустили урок чи якось по-іншому. Ми бачимо, що інформацію можна отримати з цього короткого повідомлення. Можна перевірити свої припущення, знову ж таки, можна підсумувати. І комп'юшка також підводить підсумки, говорить: отож, на уроках інформатики ми ознайомимося з різними способами отримання, зберігання, опрацювання та передавання інформації. Є обов'язково практична вправа, виконає практично. Ви бачите, тут у нас посилання на завантаження самого середовища GCompris, і є вказівка на те, яку вправу обрати у цьому середовищі і як виконати. І оця рубрика «Перевір себе» для самоперевірки того, як засвоєний матеріал. Наступний параграф побудований за таким самим принципом, це четвертий вже параграф. Я хотіла звернути увагу тільки на друге завдання – це робота з текстом. А якщо ми говоримо про те, як саме застосовується у різних професіях комп'ютер з маленькими учнями, то тут є розповідь про астронома, який використовував у своїй діяльності також комп'ютер. І прочитавши текст, учні повинні у цьому тексту знайти ось ці відсилки до того, як комп'ютер допоміг саме у цій професії, які дії виконувались за допомогою комп'ютера, чому обґрунтувати ці дії було зручніше виконувати з комп'ютером, ніж, наприклад, іншими якимись засобами. Наступний приклад демонструє, як поєднаний зміст підручника інформатики з тим, що діти бачать навколо, з тим, яка інформація, які відомості їм необхідно отримати для їх подальшого успішного життя. І отут ми говоримо про інформацію, про корисну, про шкідливу, про критичне осмислення, де саме ми отримуємо інформацію. Розглядаємо декілька ситуацій. Подивіться, ситуація 1 і ситуація 2. Діти мають змогу порівняти подія та наслідок. Ось була перша ситуація і до таких наслідків призвело. Друга ситуація, що було і що призвело. Прокоментую трошечки. Тут звичайна життєва ситуація. Дві дівчинки в нас знайшли їжачка і міркують, чим його годувати. Одна дівчинка говорить: я чула, що їжачки в нас, їжачків можна кормити молочком. І далі ми бачимо, що потім вони в ветеринарній клініці, тому що їжаків кормити молоком не можна. І друга ситуація, коли говорять: ні, не можна довіряти ту інформацію, яку ми почули з ненадійних джерел. Давай перевіримо, які джерела будуть надійними, де ми перевіримо цю інформацію, чим харчуються дійсно їжачки. І таким чином на цій простій життєвій ситуації для учнів другого класу ми розглядаємо наслідки і важливість того, щоб інформацію потрібно перевіряти, джерела бувають надійними і ненадійними. Ще один приклад – це ось такі дієві практичні роботи, які можна потім масштабувати до дитячих проєктів. Коли ми говоримо про різні типи комп'ютерів, про їх складові, то у нас є на сторінках підручника ось такий уявний магазин, де можна придбати частину комп'ютера. Ми можемо складати таблиці вже на окремих аркушах, рахувати вартість комплекта, наприклад, для домашніх цілей, або якщо ми хочемо придбати для шкільної бібліотеки, або для інших якихось там, наприклад, ми організовуємо кружок і нам потрібна комп'ютерна техніка, які комп'ютери ми оберемо, чому саме ці. А можемо зробити виставку комп'ютерів і створити різноманітні типи комп'ютерів, ну, наприклад, з пластиліну. Я зі своїми учнями такі проекти реалізовувала, учні в захопленні і в задоволенні від такого виду уроків інформатики. Ну і наостанок декілька слів ще про те, що у підручнику, окрім предмету «Я досліджую світ інформатики», також реалізовано предмет технології дизайн. Ви можете знайти його у рубриці «Я майстер-майстриня». Ви бачите зараз його на слайді в правому нижньому куточку. Ви бачите «Я майстер-майстриня», посилання саме на те, який виріб потрібно створити, і QR-код, і коротке посилання. За цим QR-кодом є повна інструкція, зараз я її ось демонструю на цьому слайді, яку може відкрити учень на любому своєму цифровому пристрої або вчитель продемонструвати в класі. І за послідовністю цих дій створити той технологічний виріб, який стосується. Звісно, всі ці поробки тісно пов'язані безпосередньо зі змістом підручника. Якщо ми говоримо, що зараз ми розглядаємо неживу природу і говоримо про те, чому настає день-ніч, то і той сам технологічний виріб стосується цієї тематики, і ми якби продовжуємо вивчати, обґрунтовуємо, і це можна, окрім технологічної діяльності, знову ж таки масштабувати до проєктної діяльності, на якій учні щось досліджують, а потім представляють у вигляді ось такої поробки. Дякую за увагу. Передаю слово наступному спікеру.